Субота, а ми на роботу. Працюємо. Золотий вік. Працюють дівчатка. Кому потрібні подаруночки, заходимо. Меблі, гаджети Вало. До речі, павербанки. Зараз це ж павербанки, Ір? Павербанки актуальні. Єва. В Єви теж багато акцій буває. Надо колись зробити огляд. Тепер на базар зробимо огляд цін. тринадцяте вересня, базар Кілія. А в яку ціну диньки ваші?
Диньки по двадцять п'ять наші, да.
По двадцять п'ять. А баклажани?
Баклажани сорок, кукурузка двадцять гривень наша.
Кукурузка? двадцять. А оці помідори ваші?
Та все таке на сок, бачите, бачите, по двадцять гривень можете віддати.
По двадцять гривень, да? От тут виноградик ще є красивий. По сорок гривень, да.
Виноградик дуже солодкий.
Бачу. Що?
Інжирчик, яблучко.
А інжир яку ціну?
сорок п'ять.
сорок п'ять. А яблука?
Да, яблучки сорок, п'ятдесят.
А виноград весь по сорок?
Все по сорок, все по сорок. І, і чорний, шоколадний, білий.
Ой, якийсь шоколадний. Шоколадний. Білий. Мускат, дивлюсь, є, да?
Да, да, дуже солодкий, приходьте, купляйте, вже, вже завершується.
Мускат. Восторг. Да. Гарного дня вам.
Дякую навзаєм.
Доброго дня вам.
І вам.
В яку ціну ць- баклажани? Баклажани в яку ціну?
сорок п'ять, п'ятдесят.
сорок. А перчик?
Перчики п'ятдесят, сорок, сорок п'ять, сорок.
сорок п'ять, сорок.
І п'ятдесят.
А капуста? Це на двадцять п'ять гривень капуста.
Капуста двадцять п'ять.
Це така, як на голубці вже, да? Не?
Не, на голубцы отдельно есть.
А, отдельно є, да?
Есть, есть. Я вам покажу сейчас.
Це білокачан.
А ну покажіть. А, ой, дивіться, а ну покажіть ближче, яка здорова. А ця в яку ціну?
Ну, тридцять.
тридцять гривень. Все, дякую. Гар...
Вона як... Я...
Гарного дня вам. Знімаю.
А то тут
Георгій, доброго ранку.
О, доброго ранку.
Що тут у нас з виноградом?
Как всегда, с виноградом.
Он по сорок гривень.
Все хорошо. Есть по сорок, есть по шестьдесят.
Без кісточок є.
Есть.
На ваш вибір і смак.
Вот эти вот новинки опять же есть.
Да, я оцей е, е, куштувала дуже.
Понравился вам? Дуже понравился.
Такий м'ясистий якийсь, ну, не схожий на інші.
Да. Без, да, без косточек.
Дуже. Це він яку ціну оцей?
Этот сто гривен.
сто гривень оцей.
Да.
Ну, є й по сорок, дивіться.
Да, и есть по сорок гривен. Всего доброго.
І вам гарного дня.
Іра, мені помідори, кстати, потрібні. Доброго ранку вам.
Вообще, доброго, доброго.
Доброго ранку. Помідорчики в яку ціну ваші?
Е, сорок ціна заквасочку, сорок п'ять, п'ятдесят п'ять. І жовтенький п'ятдесят п'ять, він середній.
А огірки?
Ці п'ятдесят. Можна по сорок п'ять, якщо багато.
Ну, такі маленькі, теж на за- закатки, да?
На закаточку, да.
Угу. А перчик ваш? Перчик?
Перчик почем?
сорок п'ять.
А вино?
сорок.
сорок. сорок літрів. Угу. А це який сорт?
Ну ладно.
Новак? О, хто знає, новачок. П'ється як компотик, а потім не ходиш, так? сорок п'ять помідорчиків у Олі. І по сорок є. Баклажани тридцять п'ять. Баклажанчики тридцять п'ять. Доброго ранку. О, грушки є по сорок п'ять. А солодка оця груша, Оль?
Хрустящая, сладкая.
Помідори ще подивлюсь. Помідорчики. Огірки по тридцять. Перчик по шістдесят. Червоний. Помідорчики сорок п'ять. Доброго ранку, дівчата.
Доброго ранку.
Все добре у вас? Як ранок розпочався?
Конечно. Чекаємо покупателя.
Зараз прийдуть. Кабачок двадцять, огірок тридцять, баклажани сорок, зелень, як завжди,
сорок. Салат тридцять, все решта по двадцять.
по двадцять.
Є і рукола, є двадцять, двадцять, да.
А м, цибулька двадцять. А бурячок?
Бурячок двадцять.
А этот э, шпинат двадцять.
Шпинат двадцять.
Картопелька, бачу, двадцять п'ять.
Да.
Все, гарного дня вам всім.
Дякуємо.
І ось квіточки, дивіться, які. А в яку ціну?
Я не бачу нічого.
В яку ціну гладіолуси, да?
Я, е, гладіолуси ці тридцять, ці п'ятдесят.
п'ятдесят, тридцять. А оці квіточки?
Ці сто гривень букетик.
сто гривень букетик.
Такі по вісімдесят.
А оці букетики? Оці.
Е, хризантеми двісті п'ятдесят, сто вісімдесят.
Да.
Ті два по сто вісімдесят.
двісті п'ятдесят, сто вісімдесят.
З новинок двісті п'ятдесят.
Всього гарного дня вам.
І вам.